Завдяки тому, що значна частина державних процесів і послуг перемістилася в кіберсередовище, сьогодні ми маємо змогу, саме ми маємо змогу ефективно протидіяти та унеможливлювати корупційні та інші тіньові схеми в різних сферах. От я наведу вам один із таких найсвіжіших прикладів зі сфери будівництва. Ми задокументували групу ділків-посередників, які за грошову винагороду намагалися втрутитися до Державного реєстру будівництва з метою подальшої незаконної реєстрації низки об'єктів нерухомості. Раніше для того, щоб провернути таку схему, необхідно було дати хабар в ДАБІ, Державну архітектурно-будівельну інспекцію. Але завдяки тому, що сьогодні цей процес цифровізований і прибрали, так би мовити, людський фактор, єдине, що залишається злодіям, це спробувати намагатися втручатися несанкціоновано до електронної системи. Але тут ми стоїмо на сторожі, тому що всі дії в системі відповідним чином зберігаються, і це дало нам змогу виявити, припинити це правопорушення і вийти відповідно на виконавців. Таких реалізацій в нас десятки протягом цього року. Взагалі дуже важливо відмітити, що після нашої перемоги нас очікує велика відбудова і колосальні інвестиції, тому дуже важливо сьогодні підтримувати імідж нашої держави як прогресивної, технологічної, сучасної цифрової держави. І взагалі я впевнений в тому, що грамотна цифровізація – це єдиний ефективний спосіб перемоги над корупцією.